Наша служба і опасна, і трудна. вісімнадцятого червня в Україні відзначається День дільничного інспектора міліції. Своє друге народження це свято отримало у дві тисячі четвертому році. В цей день був підписаний наказ міністра внутрішніх справ України про його затвердження. З нагоди професійного свята у Житомирі дільничних інспекторів нагородили грамотами та вручили нові звання. Їх, як зазначив начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ України Юрій Дем'яненко, нині в області працює понад чотириста осіб.
Мені дуже приємно, що дільничні інспектори, інспектора Житомирської області постійно займають лідируюче місце в нашій державі. Дільничні інспектора міліції Житомирщини, якщо брати по статистиці, більше всього розкривають злочини, більше всього профілактують адмінправопорушення, більше всього по порівнянню з нашими сусідами рішають заяв та звернень громадян нашої області. Я переконаний в тому, що дільничний інспектор міліції Житомирщини в будь-який час підійде на допомогу всім нашим гражданам.
Від обласної ради та обласної державної адміністрації працівників служби дільничних інспекторів привітав голова обласної ради Віталій Француз, який звернувся до них як до своїх колег, адже й сам тридцять років віддав службі в органах внутрішніх справ.
Коли от я вспоминаю свого батька, він завжди ходив у формі, бо завжди був на службі. Навіть коли в відпустку їхали зовсім в іншу область, все рівно, все рівно був у формі і все рівно був при зброї. Шановні колеги, я бажаю вам витримки, бажаю терпіння вам, вашим сім'ям і віри, що ще при нашому житті буде зовсім інша ситуація. Вона має змінитися в найближчі роки.
До Дня дільничного було проведено конкурс дитячих малюнків «Мій тато міліціонер», переможці якого також були відзначені подарунками. Як тебе звати?
Женя.
Скільки тобі рочків? Що ти малювала?
Папу.
Папу.
Це конкурс дитячого малюнка, коли треба було намалювати свого тату як найкращого дільничного інспектора.
Як Ксенія його намалювала?
Ну, справа в тому, що у нас дитинка маленька, ми захотіли поучаствувати в конкурсі і малювали разом. Дитина допомагала, допомагала розмальовувати під лінієчку, там деякі лінії малювали.
Який він вийшов на малюнку?
Ось наш малюночок.
Наш дільничний найкращий. Так, Ксенія разом з татом на малюночку, так?
Да. А ми навіть не наділись, ми просто намалювали малюнок, тому що ну, попросили, ми намалювали.
Міліціонери розповідають, що вдячні керівництву за цінні подарунки та обіцяють добре виконувати свої обов'язки.
За сумлінну працю, я так думаю. Отримав грамоту та годинник. Враження дуже приємні, дуже вдячний своєму керівництву, що, що мене номінували.
Колектив телеканалу С К приєднується до привітань та бажає дільничним інспекторам міліції в Україні натхнення та невичерпної наснаги в почесній правоохоронній діяльності на благо нашої держави. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал С К.